Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про дуже цікаву новинку. Це FiiO і Jade Audio J M двадцять один. Новий бюджетний плеєр від FiiO, ну і їх дочерньої компанії. Не знаю, який сенс в цьому розділенні, але ну, якщо їм подобається, най буде. Це Android плеєр, і попри його відносно бюджетну вартість, в нас він коштує по передзамовленню дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Посилання на Porta.Fi буде, як завжди, в описі. А він побудований на новішому чипсеті, ніж раніше, це Andro-, Snapdragon шістсот вісімдесят, і також тут ми маємо тринадцятий Android. По чипах тут використовуються два Cirrus Logic сорок три сто дев'яносто вісім, що дуже непогано. І тут в нас потужне підсилення, повністю балансна схема, тобто, попри відносну бюджетність і те, що FiiO взагалі збиралися покинути бюджетний сегмент, ну і вони робили це на певний час, тому що доволі довго вони не випускали нічого дешевше, ніж чотириста доларів, вони вирішили повернутися. І повернулися з дійсно крутим функціональним пристроєм. Тож давайте подивимося, що ми тут маємо. А анекдот дня сьогодні такий. Коробку автомат придумали для того, щоб водити могли всі, а не тільки ті, хто вміють. Як бачите, коробочка доволі проста, але в той самий час зроблена доволі охайно. У нас тут є світлина продукту, яка дозволяє нам бачити, як воно буде виглядати, назва модельки, і FiiO вже тут перелічили всі три свої бренди. Тобто було мало їм два. У нас тепер ще є Snow Sky, які роблять бюджетні пристрої, ще бюджетніші, ніж Jade Audio. Або я насправді не знаю, чому вони зробили Snow Sky, чи вони вирішили там зіграти трохи на ретро-ностальгії. Ну, побачимо, що вони будуть де випускати. Тож, насправді, J M двадцять один це в нас і Jade Audio, і FiiO враховуються як творці цього плеєру. Всередині все теж доволі просто. Тут сам пристрій безпосередньо. Зараз його відкладемо. Знизу коробочка. В коробочці мали б бути аксесуари, але тут в нас купа паперів. І з усіх аксесуарів у нас є ось цей шнурок ю ес бі Type A на ю ес бі Type C. Тож, в цілому, здавалося б, небагато, але насправді дя-, треба дякувати FiiO, тому що два додаткові аксесуари вже йдуть з-, на самому плеєрі. Тож ви отримаєте цей силіконовий напівчохольчик, який захищає задню панельку. І також тут, е, прямо з заводу приклеєна захисна плівочка на екрані. Це класно. Є, окремо продається, е, чохол зі шкірзаму і захисне скельце. Я їх замовив на Аліекспресі, але вони не покинули ще Китай, і я підозрюю, що вони там застрягли як мінімум на свята, а може ще й надовше. Ну, побачимо. Сподіваюсь, десь до кінця лютого вони б мали доїхати. Тож, е, Ось такий доволі простий, але приємний дизайн. Прості відносно форми. Як бачите, фронтальна проекція доволі крупна, тобто екран тут, а, ну як, не маленький, не дуже великий, ну тобто нормальний. Насправді для плеєра більш ніж достатній. За мірками сучасних смартфонів не якийсь прям велетенський, але доволі зручний. Тож, давайте, якщо вже заговорили про екран, ось такий він. Це максимальна яскравість, не супер яскравий, але непогані кути огляду, гарна передача кольорів, тобто не щось видатне, але нормальний екранчик, доволі швидко і гарно реагує на рухи. І в цілому є ось це відчуття доволі е- швидкого інтерфейсу, тобто тут в нас новий Android, новий чипсет, це помітно. Ця рамочка в нас зроблена з металу, задня половина плеєра зроблена з пластику. Обрали тут ось такий візерунок для неї. Ну, можна з одного боку покритикувати, що пластик – це, звісно, не метал. З іншого боку, це дозволило зробити плеєр дійсно легким, ну і більш дешевим, щоб він був більш доступним. В цілому приємно відчувається в руці завдяки ось цьому візерунку на задній панельці. Виглядає гарно. Ну і в ці... також мені, не знаю кому як, мені подобається це поєднання кольорів, які FiiO знайшли в своєму сі пі тринадцять і з тих часів використовують багато де. Тобто ось цей, а, я не знаю, зелено-синій, в англійську він зветься ціан, і сріблястий позаду. З одного боку трохи ретро, з іншого боку доволі сучасно. Тож, тут в нас кнопка вмикання-вимикання, блокування екрану і всього такого, світлодіодний індикатор і качелька гучності. Доволі гарно клікається, нормально підібрали от, е, силу натискання. Тут у нас три кнопки е, керування відтворенням, повноцінний набір. Тільки не знаю, чому в них плей дивиться в інший бік від того, що я б очікував. Ну, таке, це вже маленькі придирки. Але якщо вже прискіпуватися, то було б ще добре додати на середню кнопочку насправді якийсь виступ, щоб вона тактильно відрізнялася. Далі слот для microSD карток і провушина для того, щоб чіпляти якусь петельку на руку. І отут в мене більша претензія насправді, чому вони не поклали в комплект якусь, якийсь ремінець на руку. Це недорогий, але класний аксесуар, який було б добре мати з цим плеєром. Знизу в нас виходи, навушниковий звичайний, балансний і також ю ес бі Type-C. Як завжди, ю ес бі Type-C служить нам для зарядки і всього такого іншого.
Я, до речі, бачив якісь скарги на час роботи, але ну, в мене воно виходить десь до восьми годин на балансному виході і до десяти на звичайному. Але я так розумію, що це дуже залежить від того, як часто ви будете користуватися екраном, чи буде увімкнений чи вімкнений Wi-Fi, гучність, обраний гейн, які будуть навушники. Тобто доволі широкий може бути розброс часу роботи. Але в цілому батарея тут десь на середньому рівні. Взагалі, мені дуже подобається цей крок в дизайні від FiiO. Ну, я маю на увазі те, що плеєр тоненький і те, що кишенькові плеєри в нас повертаються до своєї кишеньковості. З точки зору прошивки, цей пристрій взагалі показує великий крок вперед від FiiO. Це їх перший пристрій з новим чипсетом, ну, відносно новим Snapdragon шістсот вісімдесят, коли всі інші ще ж на шістсот шістдесят п'ятому, тут у нас шістсот вісімдесятий. А, і перший їх пристрій з тринадцятим Android. Взагалі, може, деякі їх старі пристрої теж будуть оновлені, але тут не точно, бо чекаємо вже доволі давно, і там начебто ходять чутки про якісь бета-тестування, але поки що маємо те, що маємо. Якщо вам цікаві інші характеристики, ось вони тут. В цілому це тринадцятий Android, тобто відкритий, є підтримка Play Store, але можна також встановити додаточки з, власне, мікромагазинчику додатків від FiiO. А, так, є тут механізм обходу е, ресемплінгу системного. Ось, наприклад, Apple Music, е, не знаю, що тут, ну, ось, да, Miles Davis грає е, сорок вісім ка і це показує. Тобто підтримується висока роздільна здатність, ось Hi-Res в нас і навіть дев'яносто шість ка. Тобто працює з обход, в обход системного мікшеру. В цілому тут є трохи налаштування в цій випадаючій шторці, як завжди. Можна обрати режим, ну, тут стандартно Android, чисто музика, режим приймача AirPlay, режим ю ес бі ЦАП і режим Bluetooth приймача. Режим чисто музика, він насправді нічого не змінює з точки зору звуку. Це той самий Android, просто замість лаунчера в нас само App, oh, sorry, FiiO Music. І, ну, тобто нічого не змінюється, просто може комусь буде зручніше, якщо буде менше відволікаючих речей. Три рівні гейну, вихід на навушники і балансний, можна обрати їх функціональність. Балансний у нас працює як звичайний вихід і лінійний, а цей працює як звичайний, лінійний і також може ще працювати як коаксіальний вихід. Я не тестував, але має працювати, якщо вже заявлено. Тут в нас теж є деякі налаштування, наприклад, в аудіо, да, теж можна обрати, як працює кожен з виходів. Далі гейн три рівні, як бачите. Далі фільтри низьких частот, багатий вибір.
Який вам потрібен Bluetooth кодек, режим роботи L D A C, під що його оптимізовувати, як налаштовувати гучність на, по Bluetooth, залежно від системної або незалежно, баланс каналів, чи має регулюватися гучність на лінійному виході, і чи треба ставити на паузу, коли навушники витягаються. І також тут в дисплеї ще є там кілька додаткових налаштувань і ще в глобальних, да, там навігація жестами чи кнопками, таймери вимикання, як працюють кнопки, коли заблокований екран, налаштування гучності можна обмежити, обернути екран і так далі. Тобто корисні речі. А з, звісно, основний додаток — це FiiO Music. FiiO буквально нещодавно випустило оновлення, в якому вони нарешті роз'єднали свій FiiO Control і FiiO Music. Тепер в них немає дубльованого функціоналу. FiiO Control служить для того, щоб керувати пристроями, а FiiO Music залишився чисто музичним плеєром. Не буду тут зараз в подробицях розповідати про FiiO Music. Це сучасний плеєр, який FiiO розвивають багато років. Ну і тут в нас багато чого. Тож медіатека з купи варіантів організації, налаштування, сортування, робота з файлами присутня. Далі усілякі плейлісти, там в тому числі і обраний, найпопулярніше і так далі. Є підтримка мережевих серверів, і також в нас тут є деякі налаштування. Ну, FiiO Control тут, бачите, тепер просто відсилає до завантаження окремого додатку. З цікавого, це, звісно, еквалайзер. Він не глобальний на рівні системи, може, вони це додадуть, тому що в них це де, де-інде зустрічається, а може ні, ну тут важко загадувати. Але на рівні самого безпосередньо плеєру, додатку плеєру він працює. Тут можна використовувати його як лінійний, а також можна його використовувати і як параметричний, тому що тут доволі гнучкі налаштування в цьому аспекті. Тут ось додаткові налаштування, тут в нас можна регулювати його як параметричний. Ну, тут можна довго щось крутити, але в цілому можна налаштувати звук під себе. Тож, взагалі прошивка нормальна, відпрацьована, якихось великих проблем я не зустрів, але м, треба враховувати те, що в мене дуже прості і сценарії використання. Я здебільшого слухаю музику, там, не знаю, не качаю торренти, не транскодую відео, не граю в джі ті ей на плеєрах, тобто я тут доволен як <laughs> нецікавий користувач. Але базові речі працюють добре, я якихось проблем не зустрів. Я не буду тут себе корчити аналітика якогось, там видавати якісь свої там здогадки, про що думали FiiO. Хоча мені хотілося почати цей розділ, знаєте, якимись такими виразами, типу, очевидно, що FiiO намагалися а, зробити свій новий бюджетний плеєр більш привабливим для масової аудиторії. Але, з іншого боку, давайте будемо відверті, масовій аудиторії окремий плеєр, як окремий пристрій, ну, взагалі не вперся. Тобто, да, є там той мем про інтернет, який не потрібен. А, так, давайте повернемося до огляду. Тобто, вони зробили трохи підфарбований звук, але за останні десять років навіть сама концепція там якогось забарвленого звуку, вона дуже змінилася. Якщо десять років тому в нас були прям дуже теплі плеєри, якісь яскраві, якісь плеєри там бустили динаміку, емоції до нецензурних лімітів, то зараз здебільшого всі плеєри доволі нейтральні, доволі технічні, і різниця між ними часто зводиться до, скажімо, там, ну от, треба сидіти і вислуховувати. Так, насправді і тут різниця за звуком тут не така велика, і навіть там з якимись більш дорогими плеєрами, звісно, її можна почути, і навіть часто доволі легко, але все рівно сучасні плеєри, вони дійсно гарні з точки зору натуральності і реалістичності. Тому тут в нас не виключення, але FiiO трошечки додали ваги і трошечки м, зробили звук таким більш аналоговим. Але це зовсім так небагато, просто як от, да, якусь ми спецію додаємо до їжі, так от дуже обережно. Тож, низькі частоти добре контролюються, вони гарно збалансовані між усіми складовими. Тобто в нас тут і динаміка непогано, і удар пружний, і вага є, тобто навіть трохи більше, ніж нейтральна її кількість. Але в цілому, да, між там умовною вагою та ударом, між там гуркітом і бумканням все доволі збалансовано. Роздільна здатність нормальна. Не ідеальна, але нормальна. Трохи бракує дрібних нюансів, але знов-таки не настільки, щоб сказати, що інструменти звучать нереалістично. Тобто на якихось е- пророблених записах теж добре відчуття реалізму. Немає якогось намагання там щось підкреслити, наситити, присунути, немає ось цього висування інструментів низькочастотних вперед. Але в той самий час все звучить доволі об'ємно, доволі рельєфно і приємно. Тож, перший приклад у нас це David Gilmour, дівчина в жовтій сукні. І це от трек, якому дуже личить, ні, не моє кохання, а от дуже личить така м, аналогова подача, тому що в нас тут акустичний бас, в нас тут саксофон, причому такий не яскраво записаний саксофон, а такий більш е, той, що тяжіє до більш низьких частот, і дуже приємно. Вокал, взагалі такий розслаблений трек, от який, в який хочеться зануритися, і він дуже приємний, і манера подачі плеєра дуже до нього пасує.
І е, Snarky Puppy, Beep Box. Трек побудований фактично на контрасті між глибокими, такими дійсно глибокими низькими частотами, які накатуються як хвиля і потім відкатуються, і верхньочастотними всілякими штучками, типу перкусії, якихось е- гудків, дзвіночків і так далі. Ну, тобто ось цих біп, біпань, які винесені навіть в назву трека. І дійсно плеєр теж непогано будує цей контраст, все добре контролюється і залишається на своїх місцях. Середні частоти, вони гарні, не видатні, але дуже гарні. Тобто, знов-таки, мікроконтраст не форсований, детальки всі присутні, але вони не вип'ячуються наперед. Тому в цілому плеєр не прискіпливий до якості матеріалу. Звісно, там ви можете відчути різницю між умовно первопресом та ремастером. Якщо вас це розважає, то ви можете там попідбирати якісь релізи там і всім цим погратися. Так. З іншого боку, якщо ви там слухаєте Spotify в лосі компресії, ну, знов-таки тут не буде нічого такого жахливого. Дійсно, він з одного боку показує різницю між записами, а з іншого боку, я б не назвав його якимось надвибагливим. Але це логічно, особливо в цьому ціновому сегменті, коли ми кажемо там не про аудіофілію, а просто про бажання слухати музику з вищою якістю. Уявна сцена більш середнього за шириною, не якась велетенська, глибина трохи менша, ніж ширина, і також, якщо знов-таки а, придиратися, прискіпуватися, то трохи бракує проробленості планів в глибину, але в цілому об'ємність є і все добре спозиціоновано. Немає якогось намагання там форсувати верхню середину, зробити щось занадто підкресленим. Також немає типового для FiiO підкреслювання динаміки, вона гарна, але вона така, як є в запису. І тому не форсуються емоції. В цілому це доволі гарний варіант подачі для середніх частот, як на мене. Тож, перший приклад – це A Moment in a Million Years, мій улюблений альбом Scorpions, єдиний, <laughs> мабуть, улюблений. І також він не дуже популярний серед широкого загалу, але мені він подобається, в тому числі і обов'язкова балада про кохання. Ну, тут не стільки про, про кохання, а про життя. Ну і, звісно, вона побудована на голосі і вокалі Клауса Мейне. Вся інша інструментальна, весь інший інструментальний супровід тут не дуже мінімалістичний, здебільшого це піаніно, чи фортепіано, чи просто клавішні. А, але вокал – це центральна зірка всього. Ну, ви чули Scorpions, ви чули Клауса Мейне, ви розумієте, про що я, і дійсно гарно плеєр відіграє його вокал з усіма нюансами і емоціями.
І ще один трек, який я обрав для того, щоб оцінити, як він відіграє більш брутальні і жорсткі речі. А, тож, ну, не те, що прям гіпербрутально, але дійсно класне, класний трек. А, так, про що я? На швидких агресивних моментах мені подобається трохи більш агресивна подача, особливо в гітарі, але тут не можна сказати, що цього бракує. Просто було б, на мій смак, трохи більше краще, але і так все дуже добре і непогано передається. Верхні частоти, вони, скажімо, вони гарні, але вони не форсовані, не агресивні, вони присутні, вони доволі технічні, гарна протяжність, може не максимальна, але дійсно непогана. Гарно пророблені атаки і затухання, дійсно чудово. Шаруватість дуже базова, але знов-таки, якщо вам потрібна якась крута шаруватість, то це вже в зовсім аудіофільський сегмент, тут цього немає. Але обертон, насиченість обертонами дуже добра. Верхні частоти не агресивні, але в той самий час немає ось цього намагання їх якось розгладити. Вони не звучать якось занадто яскраво, але і не зовсім відсутні. Тому я б сказав, що це дуже збалансований варіант їх передачі. І перший приклад по верхніх частотах у нас Whipping Post від Sara K. І це такий типовий аудіофільський трек. Тут бракує, звісно, шаруватості, щоб його повністю відіграти, але в цілому звучить доволі приємно і насичено, інструменти не звалюються в кучу, і їх ось ці шлейфи розбираються нормально. І Hans Zimmer, Mountains, починається з мого улюбленого ефекту, я не знаю, скоріш за все, це якийсь метроном, який відлічує секунди, або просто годинникова стрілка, але мені все це завжди нагадує якісь краплі води, які падають. Потім повільна частина, потім все це наростає, потім оркестр, ну, тобто класний трек, дуже насичений, йому теж трохи бракує ось цієї пропрацьованості шароватості, але в цілому знов розділення інструментів по верхніх частотах гарне і загальна подача верхів дуже приємна. З точки зору поєднань, пристрій доволі універсальний. Я не знаю навіть, навіщо в такий компактний розмір, в такий невеличкий пристрій з доволі невеликою батареєю FiiO додали стільки потужності. Цікаво, чи настане час, коли слово «потужність» не буде викликати всіх цих мемних асоціацій. А, він дійсно може розкачати майже все, але з тугими модельками, звісно, будуть проблеми у вигляді дуже нетривалого життя від одного заряду батареї.
Але, мабуть, непогано мати можливість щось туге розкачувати без проблем, навіть якщо недовго. Але здебільшого, звісно, краще обирати щось більш підходяще для портативного навантаження. З чутливими внутрішньоканальними модельками проблем майже немає, якщо ви не під'єднаєте їх до балансового виходу і не накрутите високий гейн. Але цього просто не треба робити. Я пробував андромеди і з три з половиною міліметрового виходу абсолютно ніяких проблем. Я бачив певні скарги в інтернеті на те, що тут є наводки, але я з цим не стикнувся. В мене ніяких наводок не було, але, ну, може, це залежить від раутеру, каналу Wi-Fi, чогось такого. Тож я чисто розповідаю про свій досвід. Якщо я не, не стикнувся з якоюсь проблемою, ну, я просто з нею не стикнувся. Тож, що ще тут сказати? Ну, про порівняння. Про порівняння, перше, мабуть, що б хотілося згадати, це FiiO K п'ятнадцять, тому що в них майже однакова начинка, і дійсно вони схожі за звуком, але джей ем двадцять один робить все ага, трохи краще з точки зору динамічності і контролю. Ну, чи то через вбудовану батарею, чи то через просто якусь різницю в схематиці, не знаю. Тобто тут різниця не велетенська, але вона помітна. Також бі ті ар сімнадцять насправді як приклад того, що за приблизно ті самі гроші можна отримати кращий звук, тому що бі ті ар сімнадцять це в нас не плеєр, в нього немає екрану, але він більш нейтральний, більш технічний, а в нього краща динаміка, краща шаруватість на верхніх частотах. Тобто, якщо вам потрібна саме якість звуку, то бі ті ар сімнадцять це, ну і не потрібен саме плеєр, то бі ті ар сімнадцять може бути варіантом. А Hiby Digital ем триста, ну, він не конкурент, попри те, що в них дуже схожа цінова категорія. ем триста трохи довше працює від батареї, але за звуком двадцять перший краще, тому, тому що він орієнтований на більш прискіпливу аудіофільську аудиторію. Ну, не аудіофільську, ну, скажімо так, тих, хто більше хоче бути аудіофілом. Він менш забарвлений, він технічніше і а, натуральніше. Але, звісно, головний, мабуть, конкурент – це в нас Hiby ар чотири, трохи дорожчий, але в цілому теж дуже схожий за ціновим сегментом. З точки зору зовнішнього вигляду, мабуть, це питання смаків. Комусь подобається більш незвичний дизайн Hiby, комусь, мабуть, більш стриманий дизайн від FiiO. Я маю свої, а, свої вподобання, але вони суб'єктивні, тому тут кому що подобається. Але що от дійсно треба відмітити, що FiiO більш кишеньковий пристрій, Тому що він менший, особливо за товщиною і за вагою. З іншого боку, тут у нас все ж таки метал, хоча й з пластиковими вставками. За часом роботи батареї Hiby краще. З точки зору функціональності вони майже однакові. Тож, а за звуком Hiby трохи нейтральніше і сухіше. Він не сухий, але сухіше. Тут в нас трохи більш аналоговий, більш динамічний і, скажімо так, ну, трохи більш затягуючий звук. Тобто це вже питання, що вам знов-таки більш подобається суб'єктивно. В цілому я дуже радий, що FiiO вирішили повернутися в сегмент бюджетних пристроїв, хоча вони казали, що там нема що ловити, тому що Bluetooth-ресівери і портативні ЦАПи майже все як пожрали, захопили. Але класно, що вони повернулися. Я дійсно сподіваюся, що J M двадцять один отримає увагу, отримає попит, і ми побачимо ще більше бюджетних плеєрів в майбутньому. Тому що якість звуку і та кількість можливостей, що ви отримуєте за свої гроші, тут дійсно класна. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.